Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную піти на ставок і подивитися, хто там живе. Ой, діти, а хто це? Так, це чапля. А я знаю казочку про неї. Ось послухайте. На ставку в заростях очерету жила собі чапля. Чапля поважно ходила берегом, високо піднімаючи довгі ноги. Любила чапля почастуватися маленькими рибками, комариками. Тоді, коли чаплі ставалося самотньо, вона голосно вигукувала «Ч, ч, ч». Діти, хто жив в очереті? Яким голосом чапля гукала своїх друзів? Звук чаплі звучить ч, ч, ч. В ньому живе звук Ч. Давайте повторимо. Ч. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Ч? Вірно, в синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Ч, Ч, Ч. А зараз давайте назвемо слова, в яких заховався звук Ч. Павич, павич, черв'як, черв'як, ключ, ключ, черепаха, черепаха, чашка, чашка. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Вірно, зі звуком Ч. А на цьому наше заняття завершується. До зустрічі, малята!